Добрий день, я студентка першого курсу Харківського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Тема мого дослідження – біорозкладні матеріали, їх властивості, переваги та недоліки у порівнянні з традиційними матеріалами. Головною проблемою сьогодення є накопичення пластикових відходів, що становить серйозну загрозу для навколишнього середовища, оскільки ці матеріали розкладаються сотні років, забруднюючи ґрунт, воду та повітря. Для цього потрібно знайти безпечні біорозкладні альтернативи, щоб зменшити вплив синтетичних матеріалів на природу та покращити екосистеми. Метою проєкту стало вивчення характерних біорозкладних матеріалів, дослідити їхній вплив на навколишнє середовище та оцінити ефективність застосування природного барвника спіруліни у виробництві, порівняти вплив натуральних та синтетичних барвників на процес розкладання. В ході роботи я підготувала п'ять зразків. За основу брала желатин та воду. Як додаткові компоненти було використано порошок спіруліни, кунжутну олію, борошно. Саме дослідження проходило протягом двох тижнів. Я проаналізувала, як склад впливає на швидкість розкладання, порівнюючи природний барвник спіруліни з синтетичними добавками, а також досліджуючи вплив інших компонентів – борошна, олії на процес розпаду. Результати були зафіксовані в таблиці, і на основі цього були зроблені висновки щодо ефективності біорозкладних матеріалів з натуральними барвниками. На діаграмі можна побачити швидкість розкладання зразків з різними компонентами. Використання біорозкладних матеріалів з натуральними барвниками, таких як спіруліни, є ефективним і екологічно чистим способом зменшення впливу на навколишнє середовище. Практичне застосування біорозкладних матеріалів з використанням натуральних барвників може стати важливим кроком на шляху до сталого виробництва та зменшення забруднення навколишнього середовища. Зараз на екрані ви побачите постери українською та англійською мовами. The study of biodecomposed materials and their properties is an important and major topic and problem today. The accumulation of plastic waste poses is a serious danger to the environment because these materials decompose for hundreds of years, polluting the soil with water and air. To do this, you need to find safe biodecomposed alternatives to re reduce the impact of synthetic materials on nature and improve ecosystems. This experiment was prepared by Olesya Gindich, a student of Kharkiv Professional College on Construction, Architecture and Design. Thanks for your attention.